Володимир Зеленський дав нове означення перемозі України. Що з ним не так? Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу проаналізувати фрагмент інтерв'ю Володимира Зеленського для A B C News і прокоментувати його. Це насправді надзвичайно важливе нагадування, адже воно безпосередньо стосується долі України, святої пролитої української крові і того, що ж нас в майбутньому буде очікувати. І так, що він зазначив у інтерв'ю? Мета Путіна – окупувати Україну. Путін, звичайно, хоче повністю окупувати нас. Для нього це перемога. І поки він не може цього зробити, перемога на нашому боці. Тому для нас виживання – це перемога. Тому що ми виживаємо завдяки нашій ідентичності, нашій країні, нашій незалежності. Ось такі фрази видав Володимир Олександрович, найбільш сонцесяйний лідер сучасності, і вони мене глибоко обурюють. Глибоко обурюють чому? Тому що я особисто не страждаю на пам'ять акваріумних рибок, які пам'ятають останні дванадцять або п'ятнадцять секунд, і попереднього життя у них немає. І я пам'ятаю добре, що відбувалося у дві тисячі двадцять другому році, що відбувалося у дві тисячі двадцять третьому році. І коли Володимир Зеленський зараз озвучує такі речі і перекладаючи з політичної мови чи з фарисейсько-політичної мови на нормальну, це означає, що повернення Донбасу не стоїть зовсім, повернення Криму не стоїть зовсім, повернення територій, окупованих після дві тисячі двадцять другого року, не стоїть зовсім. І питання тут не в тому, як зараз це трактувати. Питання в прямому значенні слів Володимира Зеленського. А що Володимир Зеленський говорив у дві тисячі двадцять другому році? Як працювала машина пропаганди? Зеленої пропаганди, включно із єдиним телемарафоном імені Володимира Зеленського. Ви ж всі пам'ятаєте? Два-три тижні максимум, казав радник глави Офісу президента Андрія Єрмака Арестович. В них скоро закінчаться ракети, будемо пити каву в Криму і так далі, і так далі. І цей ура-патріотизм, який їм, цим зеленим пропагандистам, вдалося пробудити в масовій свідомості українців, які вистояли тоді. Цей ура-патріотизм, ця хвиля ура-патріотизму стала прямо пропорційною подальшій пролитій українській крові. Чому? Тому що у випадку війни повинна була бути проявлена максимальна прагматика. З точки зору того, що ми воюємо з другою армією світу, з ядерною державою. І так, коли українці відстояли оцей московський бліцкриг, коли московські плани були зламані, коли їх ніхто тут не зустрічав хлібом-сіллю за винятком окремих фарисеїв-уродців на території там Херсонської області чи ще десь, за винятком деяких падлюк в погонах, які на тимчасово окупованих територіях традиційно масово перейшли на бік ворога, їхні плани були зламані.
Але в подальшому, розуміючи їхню військову машину, розуміючи те, що відбувається, треба було проявляти максимальну прагматику. Чи була вона проявлена? Що відбувалося в риториці в дві тисячі двадцять третьому році? Як рекламувався контрнаступ? В який, за твердженням вже дуже багатьох генералів, включно із Залужним, йти не можна було, зважаючи на те, що ми не мали перевагу в повітрі, не мали перевагу в засобах, зважаючи на те, що допомога, надана Україні, надавалася із затримкою в часі, і московити встигли побудувати так звану лінію Суровікіна. Так чи не так? А що говорив в той час Володимир Зеленський? Як потім, після проваленого контрнаступу, бігали і розповідали про план перемоги? План перемоги, оцей план перемоги, який Володимир Зеленський показував всім, і Байдену, і Трампу напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки. Як цей план перемоги корелюється із е, теперішньою фразою Володимира Зеленського, із теперішнім визначенням? План перемоги – це не дозволити повністю окупувати Україну, незважаючи ні на що. Це не, чи не пов'язана зелена пропаганда, та, яка відбувалася в двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому і відбувається зараз, із тим, що якби ми тверезо мислили, то в двадцять другому році задали питання, як ми будемо відвоювати додатково окуповані території, хоча б, щоб дійти до кордонів двадцять другого року. Чи не пов'язані додатково окуповані території із повним провалом підготовки до війни? І з тим, що не готувалася оборона Маріуполя, не мінувалося те, що потрібно було мінувати, а навпаки розміновувалося те, що треба було заміновувати ще більше. Мова йде про Чонгар. Чи ви вже всі забули про шатли, які рекламувала Верещук? Шатли з окупованого Криму і в окупований Крим. Це ж дуже класно. І після того там була фотографія, коли з полону повернувся е- мер, і його Верещук зустрічає. Верещук щось показує йому на телефоні. І дуже гарно хтось, не знаю хто, але дуже гарно і чітко підписав. Ти був в полоні, тому що я розміновувала отут. Чи ми це все повинні забути? А ви уявляєте, скільки людей загинуло саме через цю зелену пропаганду? Через хвилю ура-патріотизму? Через те, що українцям просто брехали. І зрештою продовжують це робити. Чи на це все потрібно закрити очі і не зважати, і дозволяти їм брехати далі? Ви знаєте, Я дуже надіюся, що жодна краплина української крові не є пролитою даремно. І що ми всі, в кінці кінців, зробимо всі необхідні речі для того, щоб притягнути і внутрішніх, і зовнішніх ворогів до відповідальності, до максимальної відповідальності. І так, нам потрібно бути прагматиками. І так, для нас зараз завдання номер один – вижити. І це завдання номер один – вижити, воно корелюється не тільки із якимось замороженням війни, до якого, судячи з усього, нас ведуть з різних боків, а і з тим, що ми в першу чергу повинні навести порядок в центрі Києва. Тому що без нього стати так званим сталевим дикобразом, якого ніхто не зможе проковтнути, в першу чергу Кремль з путінською окупаційною армією, ну, без наведення ладу в Києві це для нас буде неможливо. Ну і додатково, чому Володимир Зеленський настільки змінює риторику? Це інтерв'ю для американських медіа, його побачать чимало американців. І Володимир Зеленський показує, що ви не переживайте те, що я там транслював для українських медіа, це, це таке, це наш внутрішній ринок, так би мовити, і лох електоральний повинен з'їсти те, що я їм впарював. А тут, послухавши те, що кажете ви, послухавши те, що каже Європа, те, що каже Кір Стармер, те, що каже президент Франції Еммануель Макрон, я буду робити те, що мені наказали. Щось, кусочок правди для українців і кусок брехні для українців. Ну, а на Заході ми вже так поводитися не можемо. Приблизно така логіка. Я хазяїн свого слова. Захотів – дав, захотів – забрав.